Так, народ, всім привіт! Швидесенький огляд біткоїна, подивимося, що у нас відбувається на ринку. В принципі, у нас біткоін провалився і провалився через те, що провалився S&P 500. Відповідно, біткоін на це реагує на те, що S&P 500 падає, а впав S&P 500 через те PCI, і вони вийшли трішки негативні, не такі, які, в принципі, очікувалось, тому на рахунок цього відреагував S&P 500 і відреагував, звичайно, і біткоін. Зразу, якщо ми вже зайшли в Telegram, хочу вам зразу показати нововведення, яке є, якби не нововведення, а просто річ, яку я вам додала. Додала вам Telegram-бота, який зразу допоможе вам, наприклад, прийти до нас в ком'юніті. Тобто, якщо, наприклад, ви можете просто відеоуроки з тим, щоб бути у нас в ком'юніті, а просто доступ до ком'юніті. І зараз, на жаль, доступно тільки індивідуальне навчання, і там одне-два місяці, тому що в мене зараз немає багато часу на навчання. Якщо ви потрапляєте до нас в ком'юніті, що ви отримаєте зразу, щоб ви відповідаю вам на ваші питання. По-перше, ті, хто в нас в ком'юніті, вони мають доступ до двох ботів. Один з ботів показує великі транзакції по блокчейну, тобто про продажі, покупки якоїсь монетки. І також другий бот показує, що роблять крупні фонди, так як BlackRock, інвестиційний фонд Трампа та інші. Тобто теж показують. Тобто ви будете мати зразу повідомлення на телефон і будете бачити, що в принципі щось відбувається серйозно. Для чого вам це? Зразу теж відповідаю на запитання, тому що, можливо, хтось не розуміє. Коли ви хочете стати, наприклад, в лонг чи в шорт, ви повинні розуміти по певному активу. Актив закупляється чи актив продається. Якщо актив активно продається, звичайно, що ви це шортите. Якщо актив активно купляється, то, звичайно, що ви це лонгуєте, на цьому ви заробляєте. Тобто у нас отут є навіть розділ Лутка Мекс. Тут я закидую, в принципі, ідеї по Мексу, що потрібно робити, в яку сторону дивитися, які є там, скажімо, токени активно купуються, активно продаються. Але я побачила, що зараз почала активно говорити про Мекси, про те, що тут потрібно шортити багато активів, тому я сьогодні написала, що нововведення, тому що коли починають інфли активно говорити про якусь тему, темка загибається. І тому я ввела нововведення сьогодні про те, що будемо діяти трішки по-іншому, бо коли починають про це говорити, самі розумієте. А що також тут є меми, да, тобто, наприклад, ось я давала, що придивіться до токена тут, тому що його там купили, і ось, будь ласка, 22-го я писала, 27-го він дав плюс 200%, теж можна було спокійно зробити. Трейдинг у нас є FX, трейдинг крипто, шпаргалка, тобто якісь там корисні боти там, чи ще щось. І також побалакали, тобто ми зізвонюємося тут, говоримо про ринок, говоримо про ситуацію і, звичайно, є запис, якщо хтось не встиг подивитися, може просто послухати. Так, ось це, в принципі, що вас буде очікувати, якщо ви потрапите до ком'юніті. Так, ідемо далі, давайте тепер до біткоїна. <clears throat> Так, в принципі, якщо подивитися на наш графік, то він у нас знаходиться в такому нисходящому русі.
І ну, в попередніх оглядах я вам казала, що я б хотіла побачити, да, закріплене над цим рівнем і похід вверх. Цього не сталося. Тобто, по факту, ми бачимо підтвердження того, що ми далі продовжимо падати. Тому я думаю, що зараз Америка відкривається, можемо побачити якийсь мінімальний там відскок. І я думаю, що можна далі пробувати шукати шорти до цього рівня, рівня 73 тисячі по рівень 67. Ну, не хочеться, звичайно, бачити провал під цим рівнем, не хочеться бачити біткоін по 50. Звичайно, це все може бути, геополітична ситуація не саме стабільна, закон, який вводить Трамп, не самі стабільні, але ж коли ми дійдемо до цієї зони, тут потрібно буде спостерігати, чи є у нас сила, щоб розвертатися і йти далі наверх, чи будемо сипатись. Тут уже, доходячи до цієї зони, будемо далі приймати рішення. Ну і, в принципі, я думаю, що у нас зараз такий сценарій і варіант, що ми дійдемо до цієї зони, проторгуємо її, скажімо так, тут, і потроху-потроху будемо виходити, і це буде відбуватися не дуже прям швидко. Тобто, я думаю, що ми зараз будемо падати, потім літо, сезон відпусток, ми десь тут будемо проторговуватись, і десь, можливо, під осінь можемо побачити якийсь ріст. Тобто, да, скоріш за все, що той альт-сезон, в який вас всі інфлюенсери заганяли, не настане. Я вам казала, не купляйте альткоін, або якщо щось купляєте, то добре думайте, для чого вони потрібні, тому що Solana чому перформила? Через те, що вона була потрібна, її купляли. Коли актив сильно купляють, то він і росте. Він не може рости просто так, без приводу і тому подібне. Або його сильно рекламують, або його сильно купляють. Значить, він для чогось потрібний. Треба навчитися думати, аналізувати, а не просто купляти, бо вам хтось дядя з Ютубу сказав. Я вас про це попереджала. Якщо відкрити навіть ефір, ефір теж знаходиться в дуже печальному состоянні. Я думаю, що це не кінець його падіння. Є інфлюенсери, які вам казали, активно купляйте ефір. Будь ласка, купляйте, продовжуйте слухати їх поради. Я думаю, що ефір ще може скатитися до 1000, у нього там є зона. І після 1000, да, можливо, він якось там себе покаже. Після того, як ви на паніці вже продасте його, можливо, він якось після цього зони якось накопичиться і підросте. Але, чесно сказати, не знаю, не впевнена, тому що ефір занадто тяжкий, складний, є дуже багато інших мереж, які дешевші, швидші і легші в експлуатації. Тому, чи буде ефір по 5 тисяч, по 10 тисяч, по 5, чесно сказати, ще вірю. 10, 20 і більше не вірю. Є дуже багато інших, більш корисніших проєктів, ніж ефір. Тому ось таким ось чином. По іншим, скажімо так, монетам раджу вам зараз звернути увагу на одну монету.
Це, знову ж таки, не буде фінансова рекомендація, просто чисто для того, щоб ви звернули увагу, я поясню. Монетка Monero, чому на неї варто звернути увагу? Всі знають, що крипта – це можливість відслідкувати будь-яку транзакцію, і всі знають, що зараз починається якийсь фінансовий моніторинг, дуже жорсткий, і навіть криптою зараз відправляти якісь гроші не завжди є вигідно. Блокчейн Monero працює таким чином, що якщо, наприклад, я відправлю комусь гроші, він це замаскує так, що не буде видно, що з мого гаманця я кудись відправила, скільки я відправила і кому я відправила. Тому я думаю, що, можливо, спрос на цей блокчейн трішки підросте, і за рахунок цього сама монетка теж підросте. Але, знову ж таки, думайте своєю головою, це не фінансова рекомендація, це просто момент, на який би я вам радила звернути увагу. По біткоїну, в принципі, ніби я вам все сказала. Тобто я зараз очікую шорт, якийсь відкат, і вже чекаю його в зону 63, 60, 73, 67 тисяч. А далі вже подивимось, буду записувати якісь інші обзори. Будь ласка, накидайте лайки і накидайте коментарі. В слідуючому відео за найкращий коментар розіграю 50 USDT. Я думаю, це хороша сума, щоб трішки пальчиками поклацати по клавіатурі. Всім солодкого дня!